Розпаковка повернень посилки, які не забрали з пошти. Дивимося, що приїхало. Відкриваємо першу посилочку. До речі, я бачу, що вона так заклеєна, що її наче і не відкривали. Від неї не відмовлялись, вона просто пролежала 7 днів, і я вже сама її повернула, що за нею просто не прийшли. На жаль. Так, вона заклеєна повністю так, як ми її відправляли. Буду розривати, дивитись. Наша фірмова листівка. О, це один з найулюбленіших моїх корсетних топів. Ось так він виглядає, такий базовий, але з таким цікавим елементом у вигляді металевого золотистого ланцюжка. До речі, бретелі тут знімаються та регулюються. І топ доступний у розмірі від XS до XL. 4 варіанти розмірів. На жаль, за цією посилкою не прийшли на пошту. І зараз подивимось наступну. Цього разу я на пошті нічого не відкривала, не перевіряла, вирішила вже все на камеру відкрити. Так, ця посилка теж не розпакована, і дивимося, що у нас тут. Розриваємо її. У нас тут два корсетні топи. Так, перший корсетний топ – це ось такий базовий чорний. До речі, є ще багато інших кольорів у цій модельці. Ціна 599 гривень, 4 розміри від XS до XL. Чашка з цупкого поролону добре тримає та підіймає груди, моделює класний бюст. І ще один корсетний топ, який повернувся у цьому замовленні, це теж такий базовий чорний, але вже трошки незвичний тим, що він йде оксамитовий. До речі, бретелі знімаються та регулюються у цих топах. А всередині топу є ось такі силіконові смужки, завдяки яким топ класно фіксується на тілі та не буде ковзати. Його можна носити як з бретелями, так і без. Це були усі повернення на цьому тижні. Дякую вам за увагу. Щоб переглянути увесь наш асортимент та зробити замовлення, переходь за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.